Всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо ляльку, схожу на Штефі. Це у нас буде відеоогляд е- лялечки вагітної, яка має також лялечку, тільки вона називається не Штефі, це не Барбі, а звичайна лялька. Ось вона. І ми візьмемо, зробимо відеоогляд і порівняльний відеоогляд. Зараз ми її відкриємо. Так, ось є у нас лялечка. Ось така. Вона прикріплена. Зараз ми її відкриємо. Дротики. Так. Таке мацьобство. Щось таке є. Щось він такий дуже дорослий виглядає, та дитинка як якийсь дідусь. Зараз він дуже прикріплений, закручений. Тут так, щоб від мами дитина не втекла, мабуть. Зараз я знімлю і відкручу, бо це не так просто. Так, наче має летіти в космос, так прикріпили. Так, все, ще ні, ще лялька у нас прикріплена з дротиками. Ну, зроблено китайцями непогано. З безпекою. Так. Зараз ми той дротик витягнемо, кудись його запхали ляльці у живіт. Ага. Ось ще один дротик. Так, все, ми закінчили. Ось наша лялька. Ось така. Ну, зроблено добротно. Ось платячко ось таке. Непогане. Ще вона має навіть туфельки. Ось як вона виглядає у нас боком. Така животата реально вагітна. Зараз ми подивимося, що там в неї усередині з животиком, що відбувається.
Так, ну так, таке, як у Штефі, такий самий животик. Також це все зроблено, хіба без такої явної фірми е- виробника. Отаке щось на голові там написані, декілька букв і все. Ось таке у нас чудо. Зараз будемо розглядати, що з тим животиком. Ага, він просто знімається і туди ставиться лялечка. Лялечку нам треба роздіти, тому що вона народжується у нас у животику без простеньки. У Штефі там було набір багато е, пипочок, бутилочок. Тут такого немає. Тут суто є простенька лялька і її дитинка з жовтим-жовтим волоссям. Ось таке чудо. Ножки треба зігнути до серединки. Зараз ми ту лялечку спробуємо запхати у животик. Правда, як це зробити, ми подивимося. Ну, певно ж треба ручки догори і ножки догори, і треба її зробити такого равлика. Ось так, і тоді, мабуть, сюди. Зараз вона у нас тікає. Ага, вона має так окріпитися. Все, ми закріпили. І тепер треба запхати кришечку. Пупець у нас донизу. Так, дирочка йде донизу. Значить, ось таким боком нам треба поставити у ці закльопочки. Ну, не просто, звичайно. В Штефі це все зроблено набагато інакше і краще. Так, тут запхали. Ще ось тут. Так. Все, животик закріплений. Ось так. Все, дитинка є у животику. Зараз ми вдягаємо лялечку. Волосики дуже красиві. Дуже вони такі якісні зроблено. І отут хвостик у нас є зроблений. Все, вдягаємо лялечку з лялечкою в животику.
Зроблено красиво, якісно, гарно, хіба те, що більше немає ні бутилочок, тобто треба вже щось придумувати для тої маленької дитинки. Візочок, бутилочки, брязкальця, бо в Штефі це все йде у наборі. Ми бачили, в нас є у відео, дивіться, що входить у набір Штефі, а що входить у таку ляльку, яка є у нас звичайна лялька вагітна з наборі з одною дитинкою. Е, вартує така лялька у нас в Україні сто шістдесят гривень. Ну, це не є дешево, це є нормально, але я думаю, що все рівно краще купити дешевшу, щоб дитина бавилася, ніж, знову ж таки, дорожче щось зламається і в результаті потім не знати, що з тим робити. А так, ми маємо і таку, і таку. У порівнянні вона далеко не втекла. Лише те, що я вам наголошую, що немає більше нічого у наборі, крім ляльки, платячка, туфельок і пузіка з лялечкою. І все. Ну, зроблено, я вам кажу, дуже гарно, нема ніде нічого лишнього, ніде нічого не стерчить. Дитина не може собі зашкодити. Дивіться, які шовчики тих, того платячка з гумочкою. Тобто все красиво, гарно зроблено. Зараз ми зашпилимо на липучку. Рівнесенько. Ось так. Все, наша лялечка готова. Вона знову у нас вагітна. Бачите, може бути лялька декілька разів вагітна, не так, як у житті. От, і все, ідемо ми тепер бавитися і шукати для неї і для її дитинки нові іграшки, брязкальця і все інше.
Всім па-па!
Все, па-па! Па-па-па-па!